Я вирішила, що скучно живу, тому до вашої уваги я в'яжу добу.
Мені стало цікаво, от скільки в мене вийде зв'язати за один присіст. Але я буду не одна, зі мною мій помічник Galaxy Flip сім, він в мене вже деякий час.
І я в захваті, як він мені спрощує життя як майстрині.
Я обожнюю його використовувати в складеному стані, він такий компактненький, а в розкладеному стані він дуже стає тонким і елегантним. Процес зйомки контенту тепер набагато простіший з ей ай-асистентом. Одна з топових для мене фіч – він сам собі штатив тримає кут. І поки руки зайняті в'язанням, я дистанційно жестом включаю камеру. І через його форму дуже зручно знімати від першого лиця. Ну і трошечки вам спойлерну, але батарея витримала весь процес в'язання. Фух, ну що, почнемо. Восьма ранку, я на відео ще така бодренька, excited від процесу в'язання під серіальчик. О десятій ранку я закінчила перший рукав, і це був дуже хороший темп. О третій було вже готово пів переда, але я себе не пускала йти в туалет, поки не дов'яжу ряд. О шостій вечора вже готовий перед, це значить, що ми на половині. О дев'ятій вечора тіло тупо відмовлялося вже працювати, дуже гуділи руки. Зате опівночі я їх взагалі не відчувала. Пф. Проте о третій я вже закінчила спинку. Залишилось панти.
Останній рукав і готово. О пів на п'яту я вже згадую страшні моменти життя, щоб адреналін мене тримав в тонусі.
П'ята п'ятнадцять і, о боже, вона дов'язала. Пів шостої я пришивала рукави, ховала ниточки і yes, я тупо не вірю, що це кінець. І вийшов цілий светр, на нього пішло майже двадцять дві години. Мій Galaxy Flip сім протримався повністю зі мною весь марафон в'язання і продемонстрував класну якість камери. І хто додивився це відео до кінця, отримає від мене знижечку десять відсотків на Galaxy Flip сім та інші девайси від Samsung. А ви пишіть в коментарях, чи зробили б ви такий самий челендж. Па-па!